Вітаю, друзі! Давайте розв'яжемо з вами завдання, яке вам можуть запропонувати на національному мультипредметному тесті з математики, якому проміжку належить значення виразу синус сім пі на шість мінус одиниця. Звичайно, такого кута сім пі на шість ви не знайдете у таблицях, тому в такому разі давайте зведемо цей кут, зробимо деякі перетворення і зведемо його до такого кута, який є у таблицях. Отож, розглянемо синус сім пі на шість. Це можна переписати так: синус, а далі в дужках пі плюс пі на шість. Ну і щоб вам було краще зрозуміло, давайте намалюємо одиничне коло і ось маємо кут повороту пі, і розглянемо, де саме буде наша деяка точка P нульове, якщо вона буде рухатися по колу на кут пі плюс пі на шість. Додатній кут в нас буде за напрямом проти руху годинникової стрілки, і ми розуміємо, що це буде пі, а далі ще плюс пі на шість. Отже, ось такий кут, це і буде кут сім пі на шість. Ну і значення синуса тут, оскільки ми беремо його по y, буде від'ємне, адже y дорівнює в нас синусу кута альфа, кута повороту точки P. Тому ми запишемо так: мінус синус пі на шість. Ну, а синус пі на шість це буде одна друга. Це значення можна знайти в таблицях або просто вже запам'ятати. Тобто ми маємо мінус одну другу. Ну і обчислимо значення нашого виразу. Мінус одна друга мінус одиниця дорівнює мінус одна ціла і п'ять десятих. Проаналізувавши проміжки, які дано у відповідях, бачимо, що це буде відповідь Б. Якщо вам усе зрозуміло, ставте вподобайку і тримаємося.